Всім привіт, з вами Joker Games, і сьогодні ми будемо грати гру під назвою TrollTube. Це як YouTube, тільки TrollTube. Ну, тут нема різниці, якось так. Ну що ж, хто був на Ютубі хоч раз, без проблем пройде цю гру. Починаємо. І, до речі, ссылка на гру буде в описі. І грать. Так, почекайте, щось круче. О, да! Нет! Нет! Нет, нет, отпусти меня! Прикол. А що треба робити? О! Нажимаю і що? Да, чекайте! Я просто чекну на монітор. А, точно! Я ж пам'ятаю цю гру. Пам'ятаєте відео на YouTube, там, де чувак грав ту ж таку гру і теж був скрімер. Це і та ігра. Я ж казав, хто був на YouTube, пройде цю гру без проблем. Граємо далі. А цього я не знаю. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Хі-хі. Я знаю це з відео з скрімером теж. Там, де Гомер Сімпсон побачив того бурундука. Драматичний бурундук. Хто ж не знає цього професора? Вілен Бленд. Він все в своєму блендері уничтожає. Давай кинемо телефон. І може щось. О, чекайте, що тут є? О, нет. Ні. Це ж найліпший телефон. Блін. Я прийшов. Уху. А то що таке? Таблетки? Таблетки? <laughs> Прикольно. Прикольно. Челябинск? Що це таке? Дивіться. Г? Г? Воу. Вірив? Я пройшов уровень. Що робити, що робити? О.
Що це за відео? Я сказав, пам'ятаю. Вау, вау, вау. Вау, вау. Да, да, да. Отвертка. Що нам робити? Що? Прикольно. Клас. Це якийсь канал кулінарії. Все сюди сипаємо. Тепер все. Сюди щось. What the А, фу. Фу. О, господи. Ну, ще раз. Вот. Я не розумію, як то грати. О. <coughs> Прикольно. Прикольна гра. Bucket Challenge? Ага. Можна повертати? Ага, я понял вже. Ха. Все, ми пройшли гру. Всім дякую за просмотр. Всім дякую за просмотр. Дякую, що ви дивилися відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А з вами був я, Joker Games. Всім bye-bye. Bye-bye, guys.